Усім привіт! Мене звати Настя, я цього року закінчила перший курс медичного. Хочу сказати, що медичний – це жертва, на яку ви йдете свідомо. Треба бути готовим до всього. До того, що вам треба буде не спати цілу ніч, не їсти добу, робити мільярд тестів за один день, писати дуже багато сторінок, читати одночасно з багатьох підручників, з різних джерел, що вам треба буде добре знати англійську, треба бути комунікабельним, трошки вміти викручуватись, бути гнучким. Вам треба бути одночасно всім, і якщо ви до цього не готові, то подумайте, будь ласка, ще раз. Я і зараз собі ставлю ці питання, і я не впевнена, що я закінчу цей шлях. Шлях свій ви будуєте самостійно, і тільки від вас залежить, буде він простим, складним, чи вмітимете ви розподіляти свої завдання, особисте життя, домашні справи, чи готові ви віддати більшість свого часу вивченню матеріалу. Зараз переходимо до моїх висновків та порад. І перший висновок випливає з усього мого сказаного попередньо, що головне – це ваше здоров'я фізичне і ментальне. Зберегти здоров'я можна тільки шляхом відпочинку, правильного харчування, правильного водного режиму, бо якщо цього не буде, вам буде набагато складніше, мозок просто в один момент скаже: все, пока, я відмовляюсь на тебе працювати, ідіотка, нащо ти взагалі сюди вступила, я буду просто спати і думати про те, як я зараз хочу поплавати десь в річці, вообще втопитися, блін, пока. Найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Це банально, але це справді працює. Я вже говорила, що не треба забивати на свої хобі, інтереси, на своїх друзів, на спілкування, тому що це все дуже розслабляє, це все змінює вектор ваших думок. Сьогодні ввечері ви можете розслабитись, а завтра обов'язково повернетесь до звичного ритму життя. Тільки так можна досягти балансу. Друге, краще сон, ніж всю ніч продрімати над підручником. Це нормально щось не довчити, бо завжди можна наздогнати в будь-який момент. Можна наздогнати, коли будете готуватися до іспиту, час вивчення інших предметів, коли це все нашарується один на одне. На власному досвіді я вже переконалась, що просидівши всю ніч, ви нічого не вивчите, нічого. Може, запам'ятаєте пару слів, але все в голові перемішається, і ви просто потім замертво впадете. Наступного дня будете абсолютно ніякі, і це не зробить вам жодної гарної послуги. Ви зробите тільки гірше собі, своєму організму. Не бійтеся отримати 2.
Два – це не вирок. Головне, щоб не НБ. Я досі не до кінця розумію, чому так страшно отримати НБ. Якщо у вас цих пропусків багато, це, звісно, страшно. Особливо, якщо предмет короткий і правила <laughs> щодо пропусків постійно змінюються, вони кожен рік різні, кожен семестр буквально різні, тому я до кінця вообще не поняла, в чому прикол. Пару раз пропустити заняття можна, два пару раз отримати можна, якщо ви не гонитесь за стипендію, якщо гонитесь, то два отримати не можна. І три отримати не можна, бо все, тоді стипендія ваша скаже вам пока, як вона сказала це мені. Дуже часто ваші старання не оцінюватимуться по заслугам. Я вчилася як навіжена, переважно в першому семестрі, і всі мої старання чомусь не були оцінені. Вище 4 я не отримала майже з ніякого предмету. Тому оцінка – це не показник ваших знань. Вчіть виключно для себе. Якщо ви вивчили сьогодні і згадали це на якомусь іншому предметі, а всі предмети медичні дуже переплетені між собою, чим краще ви знаєте один предмет, тим краще і легше вам буде на іншому, може вже новому предметі. Користуйтеся методичками кафедральними, які не завжди класні, методичками студентів, шпаргалками студентів. Є багато чатів і груп в Телеграмі, де студенти скидають свої відповіді, свої конспекти, свої якісь електронні довідники, складені методички. Це все мега корисно, тому що студенти для студентів це завжди краще, ніж професор для студента. Використовуйте іноземну літературу, джерела інших університетів. Коротше, не обмежуйтесь тільки тим, що вам видали в бібліотеці. Там багато води, багато непотрібного, застарілої інформації. Читайте звідусіль, щоб краще засвоїти матеріал. Якщо у вас немає на це часу, то виберіть собі декілька підручників, звідки ви будете читати і вчити на пару. Наприклад, по одному читайте основне, по іншому закріплюйте і по третьому просто переглядайте перед парою. Це дуже круто допомагає структурувати всю інформацію. Лекції – це дуже корисно. Я говорила, що вони дещо переоцінені, але я мала на увазі лекції від університету. Знову ж таки, це залежить від того, наскільки вам пощастило з лектором. Мені не дуже щастило, і я використовувала лекції інших викладачів, інших університетів. Є дуже багато викладачів з анатомії, з гістології. В Ютубі їхні лекції – це просто спасіння. Коли ви слухаєте, ви переконуєтесь, що ви це знаєте або ви це не знаєте. Лекції супроводжуються візуальним матеріалом, що часто відсутнє в підручнику. Ви можете дивитись лекції просто коли вам нічого робити, або коли ви пишете конспект, або коли ви просто займаєтесь якимись справами, або коли ви в спортзалі. Я так робила. Моя проблема в тому, що я не вмію сприймати інформацію на слух, тому мені краще спочатку вивчити матеріал в підручнику, а вже потім послухати Уважно лекцію і визначити для себе, де я маю прогалини. Вчіть англійську. Якщо ви не знаєте англійську, обов'язково її вчіть. Вона у вас буде 2 курси. Це буде медична англійська, але спочатку на першому курсі ви будете говорити і на немедичні теми. У вас буде переважно говоріння, ми нічого не писали, ми тільки робили перекази, коли не виходило відповідати усно. Виписували словник, нас запитували слова, ми говорили один з одним англійською. І це дуже круто, тому що speaking – це надважлива навичка. Дома самостійно ви її не набудете. Але коли ви вивчите дома лексику, граматику, то на парах вам буде легше. Далі, коли ви будете, можливо, брати участь у якихось конференціях, написаннях наукових робіт, статей, коли ви будете просто готуватися до пар, до кроків, до інтернатур, хоча до цього ще далеко, коли ви будете вивчати теми, які вам дуже подобаються, використовуйте джерела англійською і виписуйте звідти невідомі слова. Мені не подобається анатомія. Я її просто не люблю, я ледве її склала. Я отримала нервовий зрив, коли готувалася до іспиту. Але в цьому немає нічого страшного, бо є багато інших предметів, які мене цікавлять набагато більше. Це біохімія, це гістологія, це фізіологія. Переважно ці предмети будуть у нас на другому курсі, але я з ними трохи ознайомлена. І розумію, що не все так безнадійно, є багато крутих тем, які мені дійсно дуже подобаються, які мене захоплюють і якими я обов'язково займусь уже під час старших курсів. Тому що на першому з медичних предметів є тільки анатомія, медична біологія, і то там переважно біологія, а не медична, та в другому семестрі гістологія. Ну і ще в першому була біоорганічна хімія. Не звертайте увагу на дріб'язкові предмети. Це знову ж таки випливає з усього попередньо сказаного мною. Якщо вам не подобається охорона праці, якщо вам не треба філософія, вона вам не треба, я переконана. Якщо ви можете обмежитись якимись презентаціями чи короткими доповідями на пару, не заморочуйтесь так, як це робила я. Це моя найбільша помилка, бо я витратила на ці предмети дуже багато часу, пошкодувала вже про це, бо цей дорогоцінний час я могла витратити або на відпочинок, або на вивчення більш корисних предметів. Якщо у вас немає стипендії або ви на неї не розраховуєте, то просто забийте. Якби мені цю пораду хтось дав перед моїм першим курсом, я би спочатку, звісно, не повірила, але потім через місяць вже б зрозуміла. Створіть собі репутацію. Тут спочатку є така фраза: спочатку ви працюєте на заліковку, потім заліковка працює на вас. Звісно, в медичному це не дуже працює, <laughs> Але все-таки працює. Коли ви показуєте свої здібності на предметах, які у вас йдуть цілий рік або досить довго таки йдуть, викладач далі уже не вимагає від вас настільки багато. Знову ж таки, є викладачі, які не люблять розумних, є викладачі, які не люблять нерозумних. Просто підлаштуйтесь під цього викладача певного предмету і знайте, як з ним працювати. Жоден викладач не любитиме вас, якщо ви будете з ним постійно сперечатися, постійно приходити з невиконаними завданнями. Будьте ввічливими і намагайтеся знаходити спільну мову. Дружіть із старшими курсами. Це завжди круто, коли у вас є джерела інформації про певних викладачів, про певні, можливо, заходи, коли у вас є доступ до того, до чого не мають доступу інші студенти. Це дуже круто і завжди дає певні привілеї. Якщо ви підете у наукові гуртки, у різні студентські організації, це зіграє тільки вам на користь, і там ви зможете знайти собі справжніх друзів, гарні знайомства, ви зможете однозначно чогось у них навчитися. Вони можуть скидати вам готові відповіді на різні інші корисні штуки. Відвідуйте університетські і позауніверситетські заходи. Я обожнюю ходити на різні двіжі. Я ходила, доки в мене була на це змога, тому що більшість часу мого першого курсу ми провели дистанційно, на жаль. Заходи від студради, від профкому, на різні гуртки, клуби. Я була в читальному клубі. Я була на різних благодійних концертах. І це дуже круто, тому що там здебільшого знаходяться дуже класні люди. Ви відкриваєте для себе свої нові сторони. Це відволікає від навчання, що дуже важливо, навчаючись у медичному, іноді забувати про нього. Якщо ви просто сидите вдома, вчитесь або не вчитесь, просто спите, прогулюєте пари, ні з ким не спілкуєтесь і потім говорите, що такі в мене найкращі студентські роки життя, то, блін, змініть щось. У мене не було з ким гуляти, з ким тусити, тому я просто ходила по таких двіжах, різних заходах і спілкувалась там. Ведіть щоденник для запису справ та завдань. Це значно полегшило мою організацію, тому що я чітко знаю, що мені треба зробити сьогодні, який у мене розклад. Я записувала розклад пар собі просто в щоденничок свій. Я знала, до чого мені готуватись, знала, коли в кого день народження, просто тому що я їх записувала собі, і вони в мене були постійно перед очима. Так простіше орієнтуватись по часу і по кількості справ, які у вас є. Це дійсно допомагає. Якщо ви не любите оформлювати суперкласно, суперестетично свої щоденнички, як я, я просто купила собі звичайний планер, де тиждень поділений по віконечкам, є графа для нотаток. Все, раз, два, три, раз, два, три, дата, місяць, до побачення. Галочку відмітила, все. Не слухайте казки про крутезність того чи іншого закладу освіти. Просто не слухайте нікого. Слова кожного – це суб'єктивна думка. А суб'єктивна думка для того вона і суб'єктивна, щоб у кожного була своєю. Ви можете почитати на сайті університету, які вони класні, які там у них є бази практики, які там класні аудиторії, можливості, просто мільярд стажувань, обмінів. Це зачасту просто неправда, це просто написано для того, щоб підвищити статус, або це було вже колись давно, зараз це не актуальне. Не слухайте слова студентів про викладачів. Якщо це прям дуже критична інфа, ну, типу, вообще він так валить, він такий кончений. Не може такого бути, щоб абсолютно це збігалося зі словами того чи іншого студента. Тому що поки ви не спробуєте це на собі, ви не дізнаєтесь. Там так само говорили про певних викладачів на іспиті. Це виявилось взагалі не так. Просто ставлення викладача до кожного студента, воно різне. Умови, в яких навчаються студенти, в кожного різні. Комусь пощастило з розкладом, комусь не пощастило, комусь донесли цю інформацію, комусь ні. Звісно, не все так круто, як описують. Існує дуже багато проблем, які бісять, які не подобаються, які заважають якісно навчатися, здобувати якісні знання. З цього ми переходимо у наступний пункт. Якщо ви самі не вивчите, вам ніхто цього пояснювати не буде, ніхто це в голову не вкладе. Ваше навчання в університеті залежить винятково від вас. Несправедливість, вона всюди. Але ваше завдання – отримати знання, отримати диплом лікаря, все, і піти працювати за спеціальністю, якщо вас це влаштовує. Якщо вас це не влаштовує, то таке буває, я і сама сподіваюся, що такого в мене не буде. Але вірогідність завжди існує. І останнє. Не оцінюйте навчання у медичному за першим курсом, бо на першому курсі медичного дуже мало. Ви навіть носите халат на 2-3 предмети, не більше. У мене мої два халати провисіли весь рік, їх ніхто не вдягав, просили вдягнути тільки на сесію і на пари з анатомії, з медбіо та гістології, і все. Багато хто не зміг впоратись з навчанням, хтось взяв академ, хтось просто відрахувався, не почекавши моменту, коли прийде повна адаптація. Звичайно, повна адаптація на першому курсі бути не може, або якщо може, вам дуже пощастило, ви молодець. У вас ще все життя попереду, все навчання попереду, вся ваша практика попереду, ви ще не були ні в лікарнях, ні біля пацієнтів.
Ви ще толком не розумієте ніякі процеси в організмі, ви просто вчите, де що знаходиться на анатомії, паразитів на медбіо і тканини на гістології. І то на гістології вам ще це ні про що майже не говорить. Тому бережіть себе, бережіть свої нерви, своє здоров'я. У вас обов'язково все вийде, а якщо не все, то це нічого страшного. У мене також буде відео про першу сесію в медичному, як вона пройшла. І дякую, що додивилися.